Вітаю вас! В ефірі програма «Герої Дубенщини». Проект про наших відважних земляків, які на собі відчули подих війни. Героями попередніх наших програм були чоловіки, які чи то у відпустку, чи то на реабілітацію поверталися додому. Сьогодні ми розповідатимемо про людину, якої вже, на жаль, з нами немає. Про недовге, проте цікаве життя капітана Едуарда Данілова розкаже його донька Аліна.
Він в 88-му році закінчив Васильківське військове училище авіатехнічне. І так трапилося, що він потрапив у Дубно. І тут зустрів мою маму, і тут вони так і залишилися. От. Ну, як бути донькою військового, це, звичайно, страшно, тому що, ну, от, навіть коли от відправили його взагалі от на службу, покликали, хоча він вже пенсіонер. От, звичайно, переживали, ну і бачите, переживання такі були немарними. Він взагалі був дуже добрим батьком. Ну, напевно, що кожна дитина так скаже про свого батька. Дуже зараз не вистачає того, як ми раніше з ним ходили на рибалку, ходили в ліс. Оце перша осінь, коли ми не були на грибах з ним. От. А так завжди водив мене в садочок дитячий у військовій формі. Спочатку мене заводив, а тоді йшов на службу. Дуже запам'яталося, як він ночами його не бувало, в них були нічні польоти. Я завжди виходила на двір, чула, як над Дубном тоді часто літали літаки. Виходила, розпрямляла руки і кричала: «О, мій тато летить, мій тато летить». Ну, я його не татом, я його папою називала, бо він в мене білорус. От, і так якось він спочатку говорив російською, ну вже ось останні 10 років вже так перейшов гарно на українську мову. От, я його називала папою.
Життя Едуарда Данілова було цікавим та насиченим. У багатьох країнах був, багато чого бачив. І, будучи вже на пенсії, ніколи не відмовлявся від можливості попрацювати.
Більшу частину років він все-таки прослужив у Дубенській військовій частині. Потім, коли розформували нашу військову частину, він служив у Бродах. Побував і з миротворчими місіями ООН в Сьєрра-Леоне та в Ліберії. Також вже коли був на пенсії, все-таки не міг полишити свою улюблену справу. Він технік вертольотів, він ще побував у Туреччині.
Також у Таджикистані. От, і взагалі так, от останні роки також працював у Білій Церкві, де теж займався ремонтуванням вертольотів. В березні місяці потрапив під призов, і його забрали у Калинівську військову частину, що на Львівщині, і вже звідти відправили в зону АТО, де він так само продовжував свою ж справу, також ремонтував літаки.
Як кажуть родичі героя нашої сьогоднішньої програми, на Львівщині, де він готував та відправляв хлопців на схід, та й у зоні АТО, чоловік заміняв молодим солдатам батька. На похороні вони з ним і справді прощалися як з рідним.
Останні місяці, от коли вже почалися такі серйозні військові дії на Сході, батько був поки на Львівщині, він дуже дзвонив і дуже часто розповідав про те, що кожного дня доводиться відправляти моїх однолітків. Не його, тобто моїх однолітків. Він каже: «Боже, відправляю як дітей своїх». І хоча чоловік, от 46 років, йому 46 виповнилося, коли він у той день, коли його відправили саме туди на схід. І він плакав, дійсно, от чоловік, але він плакав, він каже: «Ну як це так, я ввечері їх відправив живими, а вже вранці вже їх немає. Всі, всі померли». Також він у шпиталі ще лікувався, і навіть там він допомагав. Там дуже часто розповідав, що, ну, теж молодих хлопців привозили без рук, без ніг. Ну, він допомагав їх транспортувати і таке інше. Ну, і вже коли потрапив саме туди, він казав: «От стільки можу всього розповісти, але ж не розкажу, не можна». От казав, ну, що дуже-дуже страшно. Приїду, розкажу. І так і не вийшло в нього приїхати і розказати. Він по стану здоров'я взагалі міг не йти туди. В нього вже були готові документи на списання. Але він просто, я більш ніж впевнена, що він ще доклав зусиль, аби туди потрапити. Казав завжди: «Хто ж, а як не я туди, хто допоможе?»
Едуард Данілов був без перебільшень закоханий у свою роботу. Чи не про нього йдеться у пісні «Первым делом самолёты» із фільма «Небесный тихоход». Проте нестримне бажання стати корисним на сході не врятувало його від хвороби, сердечно-легеневої недостатності та плевропневмонії.
От його приваблювало навіть ота вся військове те життя, оте все. От, Вся ота волоканина. Він кожен день розповідав от з таким захватом: от ми прокинулися, от в нас там построєння, от зараз будемо борщ варити, от волонтери привезли нам продукти, от ми зараз будемо варити борщ там на кострі. От йому то подобалося. Кожного дня розповідав, що прилітають літаки, відлітають, вони їх там зустрічали. Від військової частини знаходилися десь за кілометр-два, а саме в полі, жили у обладнаних машинах. От, казав, що дуже спекотно. От, казав, дуже рятують нас кондиціонери в цих автомобілях. Ну, так і кондиціонер і згубив його. Він подзвонив один день і каже: так добре, що я можу робити вже свою роботу, мені стало набагато легше. Я запитала, що тебе щось турбувало? Він каже, а от прийшов до мене медик, вколов мені уколи, приписав фастумгель гріти собі зв'язки, ну, грітися фастумгелем, бо, каже, просквозило. Тут так спекотно дуже, от, а ми тільки цими кондиціонерами в машинах рятувалися від такої страшної спеки в тому полі. Казав, от мене продуло, просквозило, от мені вкололи, вже хоч легше. Каже, бо я 3 дні не міг взагалі нічого робити. Кажу, то чого ти нічого не казав, що тебе боліло? Ну, а що, нічого, минеться. От я вже можу приступити з легкістю до роботи. І буквально за 3 дні його не стало.
Сім'я до останнього не знала, що батько хворіє. Можливо, він і здогадувався про свою недугу, проте бажання до останнього бути у вирі воєнних подій перемогло. І сьогодні рідні згадують та розповідають, що якесь передчуття нещастя все-таки було, і вже ось 2 місяці чоловік приходить до них у сни.
За день до того щось я прокинулася, вночі плакала. Дуже в ту ніч дуже вили собаки. Кожного дня він снився. І от до сьогодні вже більше 2 місяців минуло, він до сьогодні мені кожного дня сниться. І таке відчуття взагалі, що от він приїде, але взагалі от вдома навіть, взагалі здається, що от він є десь, він десь ходить, ходить по хаті, що він і нікуди не їхав, що він от з нами є тут. Була навіть така містична історія. Вночі я прокинулася від того, що дзеленькають в мене такі дзвіночки є, які взагалі тільки від великого вітру могли би подавати якийсь звук. Я прокинулася, мені було тоді страшно. Я якось прийшла до мами, кажу: мама, мені так страшно, кажу, чула, дзеленькали дзвіночки. Вона каже, ти знаєш, я прокинулась теж від того, що дзеленькають ці дзвіночки. Ну, то ми собі вирішили так, що це ще папа приходив. Якось наснився, що я йому кажу: папа, ти знаєш, кажу, в мене донька народилася. А він каже, я все знаю, мені казали. Я дуже чекала хлопчика, дуже думала, що в мене буде хлопчик. Але коли сказала дівчинка, він був дуже радий, каже, от я дуже хотів дівчинку.
І ми її вже мали назвати Соломійка. Він кожен день дзвонив, питав, як там Соломійка.
Трішки більше місяця Едуард Данілов не дожив до народження онуки Соломійки. Нехай війна не вбила чоловіка кулею, проте своїми умовами сприяла його хворобі та смерті. Але його рідні і ми разом з ними віримо, що чоловіки, які поплатилися життям через військові дії на Сході, спостерігають за рідними, за друзями, за Україною та моляться там про добробут та мир на рідній землі. Слава Україні!
Кожного дня все-таки дивимося телевізор, бачимо, як гинуть молоді хлопці. Ну, хоча моєму татові було 46 років, все-таки він багато чого в житті побачив. Ну, будемо вважати, що він поклав своє життя на вівтар миру, який все-таки будемо думати і надіятися, що все-таки настане в нас в Україні.
На земле моей нет мне покоя, из души слезы льются рекою. Небо, я о тебе лишь мечтаю, эту песню тебе посвящаю. Улетают, они улетают, никогда не вернутся, я знаю, но всегда они мне будут сниться. Винтокрылые гордые птицы улетают, они улетают, никогда не вернутся, я знаю, но всегда они мне будут сниться. Винтокрылые гордые птицы. Я хотел бы взлететь снова в небо, как давно на свиданье я не был. Я бы небо обнял бы рукою, к твоим тучам прижался щекою. Улетают, они улетают, никогда не вернутся, я знаю, но всегда они мне будут сниться. Винтокрылые гордые птицы улетают, они улетают, никогда не вернутся, я знаю, но всегда они мне будут сниться. Винтокрылые гордые птицы.